Третина українських біженців, які виїхали до Польщі, живе у Гданську. Цікаво, що до війни у Польщі проживало два мільйони українців, а от після двадцять четвертого лютого польський кордон перетнули ще п'ять мільйонів наших співвітчизників, і тепер українці становлять вісім відсотків від усього польського населення. Щоправда, селяться наші земляки нерівномірно, найбільше їх а, у Гданську, після цього, звичайно ж, Катовіце, потім уже Краків, Вроцлав, далі Люблін, Познань, Щецин та Варшава. Ну і, власне, як живеться українцям у Польщі і чи планують вони найближчим часом повертатися, або ж, можливо, жінки чекають там своїх чоловіків, так, після перемоги. Ми зараз розпитаємо у Наталки Лятуринської, української телеведучої, моєї колеги, яку я дуже-дуже рада бачити. Наталю, привіт!
Привіт, привіт, дуже рада тебе бачити, Олесю.
Власне, от ем, яка ситуація зараз з українцями у Польщі, тому що чимало країн ем, припиняли різноманітні свої програми підтримки для українських а, біженців. От що в Польщі? Тому що знаю, що залізничні квитки безкоштовні, їх уже немає. Що є, що залишилось?
Е, е, залізничних квитків, правда, немає е, безкоштовних. Ну і, в принципі, я так розумію, що хто хотів покататися, подивитися Польщу в, в перші місяці, так, ну, бо я знаю, що були дівчата, які, в принципі, їздили, показували своїм дітям і таким чином, можливо, відволікалися е, Польщу. Ми, на жаль, не їздили. От, а потім а, була така допомога сорок плюс, це полякам, які приймали українців, їм виплачували сорок злотих на день за одну людину. Тобто, якщо я тут з дітьми, троє людей, то сто двадцять злотих на день отримували поляки, в яких ми жили, і ця програма тривала сто двадцять днів. Тобто, якщо українці зараз тільки-но в'їжджають в Польщу із зон бойових дій, то вони можуть, ну, поляки, які їх прихистять, можуть розраховувати на цю допомогу. Інші вже ні, вже такої можливості немає. І через це дуже багато, до речі, українських жінок, вони якраз жили завдяки <clears throat> цій допомозі, жили безкоштовно, я маю на увазі. Ну і тепер доводиться, ну, деякі поляки або просять виїхати, або люди шукають просто житло там інше, ну, або якимось чином домовляються. Ця сорок плюс допомога, вона залишається лише для тих, у кого троє і більше дітей, і якщо є інвалідність. От, потім із допомоги ще залишилося, якщо ви тільки но в'їжджаєте в Польщу, то є одноразова допомога триста злотих на людину. Зараз ми йдемо в школу тут, Моя старша дитина піде тут в школу, і є допомога від польського уряду, це для всіх, для поляків, ну і нам теж дозволили скористатися цією допомогою, це триста злотих на, ну, до першого вересня, скажімо так, для того, щоб зібрати дитину до школи. Хоча насправді ці гроші приходять зазвичай не прямо перед вереснем, а там вересень і навіть жовтень.
А от, Наталю, триста злотих тобі, щоб доньку свою зібрати, вистачить?
От, ну і залишається.
Це достатньо?
Е, ти знаєш, я поки тобі точно сказати не можу, на канцелярію точно цього вистачить. На канцелярію, е, ну, якщо потрібен буде якийсь рюкзак там і так далі, просто ми не готуємося так до школи, знаєш, як раніше готувалися, це перед першим вересня. Бо насправді у дитини є, е, ну, фактично все є, ми, рюкзак в неї є, от взуття тільки купили, от вийшло у нас взуття, дві пари взуття, двісті злотих.
Е, от ти віддаєш доньку...
Зараз, зараз.
Так.
Чуєте, бачите, бо в мене все зависло, я перепрошую.
Так, от, власне, зникав зв'язок. Е, от твоя донька йде в школу, так? Ти відправляєш її в школу вже в Польщі, все. Як е, українці, з якими ти спілкуєшся, які зараз в Польщі, чи залишилися вони, власне, всі далі в Польщі, віддають дітей там до навчальних закладів, чи все ж таки, можливо, частина повернулися?
Повертаються багато людей. Чому ми, наприклад, поки що залишаємося? Тому що моя дитина потрапила до української школи з українськими вчителями і з українською програмою навчання. Тобто ми будемо фактично вчитися в українській школі, але знаходячись тут у Кракові. Поряд із Краковом, я перепрошую. <laughs> От, а багато хто поїхав додому. Навіть тут, в цьому маленькому містечку, в якому ми живемо, тут двадцять тисяч жителів, була одна школа, в якій було от навесні майже дев'яносто українських дітей. Зараз половина з цих дітей повернулися до України, і тепер там сорок з чимось дітей, хто залишився, їх просто е, розформували по інших школах. Тобто, якщо раніше в Польщі облаштовували такі спеціальні класи, якщо набиралася певна кількість дітей, то такі класи, як ну, підготовчі, скажімо так, тобто там діти вчили більше польську мову, намагалися якось зрозуміти не, не програму там алгебра, геометрія і так далі, а от саме більше там е, така адаптаційна була програма. То зараз цього немає, і зараз більше е, вже таки польський уряд ухвалив рішення, що всі діти йдуть за місцем проживання до школи. Тобто ми могли йти тут за місцем проживання до школи, і ми були записані до цієї школи. І от буквально позавчора ми дізналися, що такі нас взяли в українську школу, і Е, і ми можемо ходити тепер в українську школу, а з цієї школи ми просто виписалися із польської.
От, власне, ті українці, які залишаються, українки в основному, так, і була у Польщі там програма з полегшення працевлаштування українців. Власне, ну, зрозуміло, що польський уряд доволі таки проактивно був зацікавлений в тому, аби асимільовувати українців, аби за допомогою, там, в тому числі українців, вирішувати там проблеми з нестачею там робочих рук у певних сферах. Наскільки багато українців, які залишилися, вони, власне, пішли на роботу, знайшли роботу і офіційно працюють, і ти розумієш, що це люди, які вже, ну, як мінімум до наступного року точно залишаться жити у Польщі.
Ну, не факт, насправді.
Ні?
Е, ну, багато хто, наприклад, наприклад, багато хто просто зараз хоче подивитися, так, що буде, який буде е, навчальний рік, е, що буде в Україні і так далі, чи буде можливість повернутися там. Можливо, хтось, я знаю, там до Нового року планують побути, подивитися. Е, ну, тут іще ж таке питання, якщо діти не зможуть адаптуватися, от якщо вони не вчилися в польській школі, коли вони приїхали в Польщу, як моя дитина, їй, наприклад, психологічно було дуже важко е, прийняти думку, що вона піде до польської школи. Тому ми дуже активно шукали, от я шукала дуже активно можливість потрапити до української школи. От, е, ті е, жінки, які влаштувалися на роботу, так, вони працюють, є багато запитань, звичайно, е, робота така на фабриках. Отут у нас неподалік є кондитерська фабрика, можна пакувати цукерки, <laughs> як маленькі звірятка. От, е, неподалік в іншому місті, тут ну, двадцять хвилин їхати, е, є фабрика, є рибний завод, є фабрика з виробництва курятини, здається. Ну, тобто багато хто йде на таку роботу, тому що потрібно ну, хоч якось працювати. Дуже ну, непогано, скажімо так, влаштувалися дівчата, які вміють робити щось руками. Якщо манікюр, педикюр або е, е, зачіски, е, перукар, то тут е, наші дівчата дуже потрібні, тому що, ну, справді, у нас в цьому плані великі професіонали. Е, З усім іншим, так, ви можете працювати, багато хто намагається влаштуватися через агенції. На жаль, не всі агенції е, є добропорядними, так, обіцяють спочатку одні гроші, потім е, ти можеш отримати трохи менше. Ну, скажімо так, навіть за ті гроші, які пропонуються, ти не можеш жити добре. Ну, середня зарплата зараз, те, що я знаю, от, наприклад, там, вважається, мені тут розповідали про те, що магазини продуктові Lidl, там дуже хороша зарплата. Ну, дуже хороша зарплата у продавця там чотири, чотири з половиною тисячі злотих, це, ну, десь тридцять тисяч гривень.
От, е, із цих е, чотирьох тисяч злотих ти е, мусиш, якщо ти орендуєш квартиру, то десь дві тисячі злотих ти віддаєш за квартиру, тобто половину. Навіть може бути більше, тому що ще залежить від комунальних платежів. От, е, ну і далі ти живеш, ну тобто ти, ти, ти не шикуєш. Ти живеш, так, ти можеш навіть піти в Макдональдс, тут Макдональдс працює, от, і, але ти не шикуєш. Ну, от за рахунок наших дівчат, наших жінок, так, справді, Польща саме ці професії закриває, ось ці робочі спеціальності.
Наталю, і ще таке питання, власне, за тих шість місяців, так, як ставлення поляків уже до українців, до українських там вимушених переселенців, біженців змінилося?
Е, ну, я тобі скажу, що люди різні, як і в Україні різні, так і тут різні. Е, я поки що, слава Богу, я не стикалася з негативним ставленням. Е, ну, поки, е, навпаки, мені там допомагають, навіть приходиш в якусь установу, кажуть, пані з України, і там допомагають, пояснюють і так далі. А, але я знаю випадки, коли дівчата стикалися більше, ну, така ситуація більше притаманна, мабуть, великим містам. Бо стикалися ну, з такою ситуацією, коли ви тут українці, їдьте в свою Україну там і так далі, що ви тут у нас цей... Ну, є люди, які, наприклад, звинувачують українців в тому, що от через те, що нас багато сюди приїхало, то виросли ціни в Польщі. Ну, але насправді українці не є цією причиною, через що виросли ціни. Вони почали рости ще до початку військових дій. От, ну, але загалом, ну, я би сказала, що підтримка є і, і вона залишається. Тобто поляки насправді дуже добре розуміють, що якщо, не дай Боже, Україна не вистоїть, то вони наступні. Вони пам'ятають це все, вони постійно повторюють, навіть от в розмов, в розмовах вони постійно повторюють, що друзі, ми за вас, ми, ми, за, ми будемо до кінця підтримувати і так далі. Тобто той відсоток незадоволених, скажімо так, ну він дуже маленький. Ну і ці люди, вони були незадоволені і до появи українців, і, і взагалі до, всі, до початку всіх військових дій. Ну це як, знаєте, от така риса, от я незадоволений всім. Але насправді в більшості ситуацій все добре. Ну, але, знаєте, <laughs> українцям завжди раді, але якщо стоїть питання про оренду квартири, то це дуже складно. Не хочуть здавати українцям житло. Е, якщо не мають, зараз навіть польський уряд ухвалив таке рішення, що українці е, можуть вказувати, е, бо е, от у мене маленькі діти, мене не мають права виселити поляки, навіть якщо я там не платитиму якісь гроші. І тому Е, польський уряд ухвалив рішення, що можна вказувати в договорі, що якщо раптом я там припиняю платити, то у мене є місце, куди я можу повернутися, це, наприклад, адреса в Україні. Е, в такому разі, то поляки, в принципі, е, складно, але можна знайти квартиру. Але, ну, дуже багато ситуацій, коли просто не хочуть брати саме українців. І, ну, я знаю історії, коли там по два, по три місяці шукали, і навіть там приїжджають, кажуть, Україна, а ні, ні, з України ні, не хочемо брати.
Це, власне, через те, що от може настати момент, коли не зможуть платити, чи це просто, власне, через те, що от українці, ні, ми з українцями не хочемо?
Ти знаєш, ну, складно тут сказати. А, або думають, що люди можуть виїхати завчасно і, наприклад, там не попередити, хоча в договорі вказано завжди там за місяць або за три місяці потрібно попередити.
Угу.
Ну, або, можливо, так, можливо, бояться, що будуть неплатоспроможні, а якщо ще жінка з дітьми, то не буде можливості виселити, і тому ось така ситуація, тому не хочуть. Ну, і тим більше, розумієш, що Краков туристичне місце, то, звичайно, можливо, краще здадуть комусь своєму або людині, яка вже давно живе в Польщі, так, і розуміється там на польських законах і так далі, аніж новоприбулим, без роботи і, і з дітьми.
Дякую, Наталю. Насправді, дійсно, дуже хочеться це, щоб, знаєш, ті люди, які втратили дім, вони віднайшли його, так, вони мали новий, комфортний, затишний, а ті люди, які змушені були покинути дім, змогли до нього повернутися. Дякую тобі, насправді дуже рада тебе бачити. Я дуже сподіваюся, що все у тебе, в твоїх дівчаток буде добре, і дуже сподіваюся, що дуже скоро побачимося. Наталка Лятуринська, українська телеведуча, колега моя. Дуже рада була її бачити.